Вітаю! Мене звати Катерина Цвєткова, я адвокат, партнер GOLAW. Сьогодні поговоримо про те, як бізнес може відшкодувати збитки, завдані війною. З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України було пошкоджено та знищено тисячі офісів, складів, виробничих приміщень. Деякі підприємства опинились на тимчасово окупованих територіях. Зафіксовано безліч випадків вивезення Росією з України обладнання, товарів, техніки. В цілому збитки бізнесу обчислюються вже мільярдами доларів і постає питання, хто і як буде відшкодовувати ці збитки. Зрозуміло, що вони мають бути відшкодовані за рахунок коштів Російської Федерації. Однак наразі конкретні механізми компенсації збитків, завданих війною, ще в процесі розробки. Тобто чіткого, єдиного порядку, як стягувати збитки, станом на сьогодні поки немає. Зараз ми можемо говорити лише про потенційні шляхи відшкодування збитків. Давайте розглянемо основні з них. Перше – це компенсація збитків Міжнародною комісією. Наразі Міністерство юстиції України разом з міжнародними партнерами активно працює над створенням міжнародного компенсаційного механізму, спрямованого на відшкодування збитків для постраждалих від збройної агресії Росії. Для цього між Україною та державами-партнерами буде укладено багатосторонній міжнародний договір. Планується створення міжнародного реєстру збитків та компенсаційної комісії, яка і розглядатиме заявки постраждалих. Компенсації буде виплачувати компенсаційний фонд, який наповнюватиметься в першу чергу за рахунок активів Росії, арештованих та конфіскованих в державах-учасницях майбутнього міжнародного договору. Наприклад, тільки в Євросоюзі вже заморожено понад триста мільярдів євро активів підсанкційних осіб, які пов'язані з Росією. Такий міжнародний компенсаційний механізм вважається основним алгоритмом компенсації збитків. Однак поки що він знаходиться в стадії розробки. Другий варіант – це звернення до українського суду. Отже, чи можна звернутися до нашого національного суду з позовом до Російської Федерації про відшкодування збитків? Так, можна. Більш того, українські суди активно розглядають такі справи та ухвалюють рішення про стягнення збитків з Росії на користь постраждалих українських громадян та бізнесу. Однак найбільш проблемним аспектом є примусове виконання такого рішення українського суду. Адже наразі відсутній дієвий механізм виконання подібних рішень, тобто відсутня пряма можливість стягнути кошти з Росії за рахунок її майна, наявного на території інших держав та України. Що стосується виконання рішення українського суду за кордоном, то тут на заваді може стати також дія імунітету Росії як держави.
Третій варіант – звернення до інвестиційного арбітражу. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році між Кабінетом міністрів України та урядом Росії було укладено угоду про заохочення та взаємний захист інвестицій. Тому українські інвестори мають можливість звернутися до спеціальної інституції Міжнародного інвестиційного арбітражу та отримати компенсацію за порушення Росією положень угоди. Таку можливість має, до прикладу, український бізнес, чиї активи опинились на тимчасово окупованих територіях, над якими встановила контроль держава-агресор, та де не ведуться бойові дії. Звернення до інвестиційного арбітражу є дороговартісним, однак має багато переваг. По-перше, арбітраж присуджує значні справедливі компенсації за порушення прав інвесторів. По-друге, відсутня позовна давність, тобто необмежені строки звернення до арбітражу. Наприклад, інвестори, чиї активи були експропрійовані в Криму чи на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, все ще мають право звертатися до Росії з інвестиційними позовами та вимагати відшкодування збитків. Третє та дуже важливе – рішення інвестиційного арбітражу можуть бути примусово виконані практично в будь-якій країні світу, де є активи Росії. Однак, незалежно від майбутнього способу компенсації, наразі важливо належно задокументувати факт завдання збитків бізнесу. Адже будь-який механізм компенсації покладає саме на заявника обов'язок довести факт заподіяння шкоди. Потрібно задокументувати факт знищення або пошкодження майна, підтвердити права на таке майно, оцінити збитки. В нагоді стануть висновки експертизи, акти державних органів та органів місцевого самоврядування, фото та відеодокази, заяви свідків та інші докази. Боротьба на юридичному фронті є довготривалою. Втім, особам, які зазнали збитків внаслідок вторгнення Росії, важливо сконцентруватись на документуванні таких збитків та відстежувати новини щодо кожного варіанту майбутньої компенсації.